Інверторний генератор газ-бензин на три і шість кіловата з електростартом від американського бренду Champion. Збираю все докупи і поки генератор в такому положенні, подивимось, що там з обмотками, алюміній чи мідь. Знімаємо криху і нічого не бачимо. Крильчаточка. Тепер знімаємо крильчатку. Сам генератор, як бачите, непростий, конструкція не класична. Оце у нас ротор. Ротор зроблений із постійних магнітів. Це виходить статор. Ну, я трошки тут коцнув одну катушечку, вам на камеру не сильно видно, але це однозначно не алюміній, це мідяха. Дуже цікаво зроблено, бачите, початок статора не намотано нічого, далі намотано тонесеньким і мало, далі намотано товстим, ну а далі однаковим вже намотано по всім катушкам по колу. Для передачі енергії ніякі щитки не передбачені, нічого не стирається. Це ж у нас статор, і статора виходить відразу на плату контроля, яка видає нам двісті двадцять вольт. З цього боку отвору для заливки мастила нема. Тут у нас криха клапана, свічка, власне карбюратор, повітряний фільтр і акумулятор. Дивимось повітряний фільтр, тут стоїть звичайний поролончик. З цього боку отвір є, і будемо заливати мастило згідно з рекомендацією десять ве тридцять. А ось вам мастило, яке я придбав. Пересувати генератор досить легко. Якщо ви здатні підняти вагу приблизно п'ять-шість кілограм, то і пересувати цей генератор вам буде неважко. Раз, і котите куди вам треба. Якщо ви придбали собі генератор, який працює на газу, це означає, що ви економна людина. І вас цікавить лише два питання: скільки газу він споживає і чи може він працювати на метані від місцевої мережі. Про роботу на метані на самому генераторі нічого не зазначено. Так само не зазначено нічого і в інструкції. На обох редукторах, які йдуть у комплекті, немає ніякого перемикання. І на карбюраторі також ніякого перемикання нема. До того ж, врахуємо той факт, що газова компанія за таке підключення може суттєво оштрафувати. Сьогодні я буду тестувати цей генератор виключно на пропані. Навіть бензин в нього лити не буду. До речі, дивіться, яка нарядна і товстезна інструкція, але вона лише на чотирьох мовах. Української в ній, на жаль, нема. Серійний номер генератора продубльовано на інструкції, телефон технічної підтримки і офіційний сайт виробника. Дивіться, як тут все чітко зроблено. Прапорець ось так повертаємо. Тут у нас стоїть спеціальна кнопка, яка дає знать генератору, що він зараз буде працювати на пропані. Тепер беремо штуцер, який йшов у комплекті, разом з шлангом і редукторами, і під'єднуємо його сюди. Хопа! І все зажато. Мастило я вже залив, і тепер треба під'єднати акумулятор. Виймаємо тут заглушечку, тут заглушечку. Просто беремо і з'єднуємо. Хопачки. Ось так. І так, перший пуск. Відкриваємо газ. Як бачите, тиск тут недостатній, але спробуємо. Подсосик у нас в середньому положенні. Так, пробуємо запускати.
Опа! Нічого собі! Пішов, тепер підсосик сюди. Красота! З першого разу працює тихо, працює рівно. Зараз встановлено режим еко, я його трошки прогрію, спробуємо вимкнути еко-режим. Опа, оберти підняв і пішов працювати трошки голосніше. Генератор трошки попрацював, прогрівся, тому зараз будемо вимірювати його споживання. Мушу зазначити, що на газу цей генератор менш потужний. три і шість кіловата він видає на газу максимально, а ось номінально на газу три тисячі сто п'ятдесят ват. На бензині він дає максималочку в три тисячі шістсот і номінальні три тисячі п'ятсот. Але ж, друзі, три кіловата – це достатня потужність для того, щоб живити подібний будинок на вісімдесят сто квадратних метрів. Вмикнув ваги, дивимось, скільки важить балончик. І так, п'ять і шість кілограмів. Вмикаємо генератор і буде п'ять хвилин на холостих на екорежимі. Раз. Екорежим включений. Опа. Оп. Дивимося, що там по вазі. п'ять п'ятсот шістдесят п'ять. За п'ять хвилин генератор з'їв тридцять п'ять грам, за годину виходить чотириста двадцять. Нагадую, один літр пропана важить приблизно п'ятсот п'ятдесят грам. Це значить, що за годину на екорежимі генератор з'їсть менше одного літра пального. Тепер подивимося, що там під навантаженням. Фен має споживати приблизно один кіловат. Зараз подивимось. Споживання фена рівно один кіловат. Таймер, погнали. Таке відчуття, що генератор не помічає той один кіловат. Оберти навіть не піднялись. п'ять хвилин, вимикаємо. Що там у нас вага? Вага складає п'ять тисяч чотириста вісімдесят грам. При навантаженні в один кіловат виходить вісімдесят п'ять грам за п'ять хвилин, за годину це кілограм, і це виходить приблизно два літра пального на годину. Тепер навантаження буде майже три кіловата, один і вісім дуйка плюс один кіловат фен. Раз, запускаємо. Єсть. Дуєчку вмикаю на друге положення. Як бачите, споживання пішло. Тепер вмикаю фен. Оберти піднялись. Запускаю таймер. Ось вам, будь ласка, споживання дуйки.
Рівно один і вісім. При максимальному навантаженні, як бачите, напруга двісті тридцять два вольта, тобто просадки по напрузі нема. Частота п'ятдесят герц. Щоб бути максимально чесним і об'єктивним, дуйка вийшла на робочу і споживає півтора кіловата, а не один і вісім. п'ять хвилинок, вимикаємо. Ну і дивимось, яка вага. Хопа. п'ять тисяч триста сімдесят. Залежність, як бачите, нелінійна, і за одну годину при навантаженні два з половиною кіловата генератор з'їсть тисячу триста двадцять грам пального. Друзі, я вже неодноразово проводив заміри споживання інверторних генераторів на бензині і можу сказати, що за одну годину при навантаженні в три кіловата бензину він буде споживати приблизно один і вісім літра. І ось така приблизно виходить картина. один і вісім літра на годину це буде споживання бензину, і плюс-мінус два літра на годину це буде споживання пропану. Тобто на пропані працювати виходить не тільки майже у два рази дешевше, але й суттєво екологічніше. Коли генератор працює, сморіду майже нема. І де б ви не зберігали або не експлуатували ваш генератор, бздіти бензином не буде. А чи вірите ви у чистий синус? Власне, я вірю, але перевірю на холостих і під навантаженням. Генератор холодний, це вже наступний день. Спробуємо запускати. Хоп. Ось так виглядає синус на холостих. Тепер вмикаю дуєчку на перше положення. Дивимось, ніяких змін нема. Тепер друге положення, вмикаю. Не стрибків, нічого нема. Синус чистий, як сльоза. Щоб зрозуміти, яке навантаження він витримує на бензині, будь ласка, заходьте, ремонт Петрович. Він перевіряв, прилади в нього ті самі, заряджав свого Ягуара. Генератор видає три і шість кіловат чесних, ну а я трошки підрозберу, покажу, що всередині. І так, друзі, власне, плата інвертора, я не знаю, що ви хочете тут побачити. Все залито насмерть компаундом, і катушки стоять, конденсатори стоять. З іншого боку величезний радіатор, от власне і все. Провода товстезні, там, де треба ізоляція, всюди вона є. Ну так виглядає місце, де він встановлений. Єдині маркування, які на ньому я побачив, це ось наліпка нуль ікс п'ять ді бі бі. Кого цікавило, як виглядає карбюратор зблизька, будь ласка, ось так він виглядає. Huayou, модельку бачите на екрані. От так він виглядає зверху. І так, алюміній мідь катушки показував, по вихлопній системі показувати нема чого. В двигун я не полізу, по фільтру також все зрозуміло, там стоїть поролоновий фільтрик, з акумулятором все і так понятно. Тут платка, показав. Кого цікавило, будь ласка, двигун має маркування, маркування є і тут, Будь ласка, ставте на паузу, читайте, гугліть, кому це цікаво. Стартер, будь ласка, встановлено тут. Мордаху я знімати не буду, треба розібрати пів генератора, щоб подивитися, що там. Бачите, з іншого боку все закрито пластиком. Коротше, нічого там цікавого нема, просто розетки по великому рахунку, запобіжники і кнопки. На каналі було дуже багато оглядів різних генераторів, але таку комплектацію я бачу вперше. Тим паче, коли ми говоримо про бюджетний генератор. Як бачите, все чітко упаковано в товсті пакети. Це в нас колеса, чорна гума, не питання. Це по типу ножка. Дивіться, яка товщина металу, десь приблизно два з половиною — три міліметри. Великі такі гумові шайби для того, щоб він впевнено стояв і не ковзав. Тут у нас ручка. Опа, ручка також із товстезного металу. Як бачите, для зарядки ваших акумуляторів з прикурювача на крокодильчики є штука. Вперше таке бачу. Окремий блок живлення для того, щоб заряджати акумулятор, встроєний в генератор, по типу, якщо сів, можете зарядити. Свічний ключик, понятно. Вісь для колес, вісь не труба, повна тіла вісь, класна увесіста вісь. Ясне діло, дві штуки. Болтики, шплінти. Дивіться, бачите, дали зарядочку Чемпіон. Зарядочка лише на два і чотири ампера, але вперше я бачу, щоб таку штуку давали в комплекті з генератором. Лійка, понятне діло, присутня. Далі є ось така штука. Це для того, щоб фіксувати шланг, щоб він нікуди не дівався. Також у комплекті відразу поклали шланг з редукторами. З одного боку під'єднується на газовий балон, з іншого вставляється в генератор. Для тих, хто не вірить, що цей генератор має американське походження, будь ласка, заходимо на сайт Home Depot. Це, по суті, американський епіцентр. До того ж, він закритий від України, треба заходити через V P N і обирати Америка. Ну і дивимося, що там на сайті. Бачите, безліч є генераторів серед Девольта, серед Ryobi, безліч генераторів Champion. Якщо подивитися нижче, бачите, Top Sellers, це найкращі продажі. І ось, будь ласка, Dual Fuel, а ще один Dual Fuel від Чемпіона тут присутні. Для тих, хто час від часу буде користуватися бензином на цьому генераторі, будь ласка, передбачено бак великий на одинадцять літрів, індикатор рівня палива присутній. Ну а для тих, хто хоче придбати цей генератор ще й зі знижкою, будь ласка, промокод Ivan LIS, посилання в шапці профіля або в описі під відео. Якість генератора дійсно топова, ціна однозначно конкурентна. Мені лайк, підписка, ну а я вам дякую за перегляд.